Робота кипить. Розробники Stalker 2 продовжують працювати над грою і обіцяють баг. Ця музика чудова.
Real bad. Remember Richter? Ah, come on. He was a stalker too. The guy freaked me out, man.
Він пісяє.
The way he used to wail, it still gives me goosebumps. It's called singing.
Діва Тереза, мати Марія. Якого? Хлопче, це була аномалія. Бу, ти бачив цього обсиканого теж? Це може повторитися знову. Поки геймери всього світу просто насолоджуються грою в Stalker 2, незадоволені росіяни продовжують плакатися, що їм незручно грати через суперукраїнську мову.
Вообще, если говорить об озвучке, а точнее о мове, то, честно говоря, когда прилетела инфа, что игра будет не на русском, а на украинском, я подумал, что типа пофигу, на слух все равно будет понятно. Но в Сталкере все персонажи говорят на каком-то супер украинском. Ну и еще я постоянно ловлю себя на мысли, что когда кто-то здесь начинает разговаривать, у меня реально появляется ощущение, как будто я стримю эту игру, делаю что-то незаконное.
Русский дух у всій його нікчемності.
Схоже, для цього поліглота суперукраїнська виявилася трошки заскладною.
Вдалого это, наверное, удалого. Да, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да? Да, да, правильно, правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, ну что-нибудь там древнерусское. И это, ищешь ассоциации какие-нибудь.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Кстати, ебал в рот на сталкер, он у меня вылетает постоянно. Вот даже, чтобы вы понимали, вот видите, вот эта хуйня. Это просто ужас на еба. Вы еще скажете, ну это потому, что у тебя пиратка постоянно вылеты. У меня 4090. 4090! У меня лучший комп. Я захожу, блядь, в бар какой-то, у меня 30 FPS, вы ебанутые, блядь.
Погодьтеся, кумедно спостерігати, як русські, котрі спіратили гру, кричать про те, що вона не працює на топовому залізі. Вибачте, але патчі в угоду не входили. А одесита itpedia також не потішив той факт, що у грі він не почув рідної російської мови.
Я, в принципе, считаю, что отсутствие русской озвучки действительно очень спорное решение, потому что оно, очевидно, политическое. Да, это, очевидно, жест, и я его прекрасно понимаю, но с точки зрения монетизации проекта Русская озвучка принесла бы дополнительные миллионы долларов. В итоге эту озвучку сделают другие и будут зарабатывать теперь они.
Або ще більше роздач у зеленому стімі, тому що, як виявилося, гра вийшла абсолютно без захисту, і її навіть взламувати не потрібно було. В росіянина з Мухожопінська мотивація купувати українську гру десь приблизно 0,0. Тому робити задля них окрему російську озвучку сенсу стільки ж. Тому що росіяни – це ворожа аудиторія, на яку робити ставку на ринку – це ненадійна ідея. Враховуючи, як в них їло ІПСО, а можливо і це і правда, що за Stalker 2 можна присісти в тюрму через донати на ЗСУ.
Когда Сергей Константинович Григорович пришел на интервью к какому-то там украинскому блогеру и начал рассказывать на русском языке, что в игре реально не будет русского языка, что русские все равно спиратят, а что они будут делать? Естественно, что в принципе он не против того, чтобы спонсировать террористическую деятельность на территории Российской Федерации, что они, да, поставляют технику в ВСУ, что они поставляют дроны, что они готовят операторов дронов. После этого мы сказали, ну его нахрен, мы с этой игрой не хотим иметь ничего общего, мы не будем ее проходить.
Як чудесно!
А щоб ваші ігрові сесії у Stalker 2 були приємніші, канал Geek Branch допоможе у виборі ігрових девайсів. На каналі багато ексклюзивних гаджетів, яких ви не побачите у інших блогерів. Ви от коли-небудь бачили калькулятор на механіці? Geek Branch – це один з найбільших техноканалів в Україні, який робить насправді крутий контент. Рекомендуємо підписатися, щоб бути в курсі усіх новинок. Посилання за традицією ти знайдеш у описі під цим відео. Тривав третій місяць після релізу Stalker 2. Білорусам з ibxt досі пригорає, що православний Atomic Heart грає 3,5 каліки. Ой, вибачте, 4 в них VK Play. А Stalker 2, незважаючи на технічні проблеми на релізі, продовжують досліджувати. Так пригорає, що вписали Stalker 2 до провалу року, а все тому, що українська студія донатила армії своєї країни.
К сожалению, Stalker 2 не стал культурным феноменом, как, вероятно, когда-то мечтал Сергей Константинович Григорович. Проблема в том, что эта игра вышла в Steam относительно успешно. Относительно успешно.
З дати релізу 3 місяці не пройшло, а ці два картофани жаліються, що гра не стала культурним феноменом. Виправте мене у коментарях, але що взагалі можна назвати культурним феноменом? Це те, що пройшло перевірку часом. Яким, блядь, хуєм Stalker 2 за 2 місяці мала стати культурним феноменом? GTA 5, яку я, до речі, вважаю найгіршою частиною в серії, об'єктивно є культурним феноменом, тому що серія GTA в принципі завжди диктувала моду в ігровій індустрії, задавали вектор. Тому в нульових інші ігри, де був відкритий світ, їх відверто називали клоном GTA, хоча вони були повноцінними самодостатніми проєктами, як та ж сама Мафія.
Так получилась игра на уровне Farming Simulator 25.
Я навіть думати не хочу, як ви у своїй збоченій голові змогли порівняти симулятор з вирощуванням агропродукції і шутер з відкритим світом у одній системі координат. Але нехай, якщо дивитися суто на сухі цифри, онлайн Farming Simulator є культовою. Актуальна частина посідає 35 місце по онлайну в Стімі. Це при тому, що жанр доволі нішевий, погодьтеся. До того ж потрібно врахувати, що і попередні частини досі грає купу народу. Тому в чому тут претензія взагалі? Я, звісно, чув розчарування фанатів, що нова частина, так би мовити, далеко не те, що вони очікували в принципі, і нововведення, навіть графічні, вони доволі спірні. Але давайте будьмо чесними, гравці FIFA можуть скаржитися так кожен рік. Їм кожного року продають патч за ціною AAA гри. Але FIFA, а точніше EA FC, залишається культовою. Що не скажеш про Pro Evolution Soccer. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам, які підтримують проєкт Маніфест. І, зокрема, велика подяка також людям, котрі долучилися до підтримки через Монобанку на нашому останньому стрімі. Було дуже цікаво з вами потеревенити. А на цій ноті я прощаюся. Дивіться український YouTube. До зустрічі!